<laughs> Перший напрямок — зробити дорогу. Обов'язково.
Асфальтну дорогу, да?
Асфальтну, да яку-небудь.
Прямо під будинок.
Якби ви знали, то тут іще можлива катастрофа екологічна. Отам от знаходиться, як він називається, е, люк. Е, В цьому люці, ну буквально там метр два, отакенні труби. Оце вони так протягнуті. Е, Вони зробили спочатку таку вертикальну стіну. Оскільки вони нас в ямі, ми цю стіну е, знесли. Оце зараз до цієї труби отаких полметра. Тобто взяти обичний лом і цю трубу, що там, там гаряча вода, очевидно, тому що тут помирав бомж Вітя, і він мерз, було холодно, і він відкручував цю гарячу воду. І оця гаряча вода сочилася вся стінка. І я дзвоню, значить, в ЖЕК сюди, що гаряча вода, от, от, вони приходили, відключали. В общем, там, очевидно, гаряча вода. Отаке. То якщо вони навіть отак дозволять розмивати цим дощовим водам, то скоро ми будемо ходити, просто їздити по цим трубам.
Перша дорога. Далі.
Дорога — це найголовніше. Ой, по-друге, забор. Бажано. Коли вони нас насипали, тут везде був бетонний забор. Вони все познімали. І оця вся, е, оця весь насип ляг на наш забор. Нам дуже важко. Е, Забор і дорога — це найголовніше.
Бетонний забор, щоб він е, тримав землю від оползнів.
Да, щоб він тримав оце все. Да-да-да. І потім не навіть не тільки від оползнів, а від всі, всі, від сміття. Ну да, і від собак. Собаки — це страшна річ, тому що ми тримаємо живність. І кожен рік, ми кожен е, півроку ми страждаємо від цих бродячих собак. Вони гризуть наших і курей, гризуть і кролів, і все на світі. <clears throat> Обов'язково. Обов'язково задовольнити вимоги мешканців Батуринської дванадцять по наданню е, землі в приватну власність. Це проект відведення. Ми не можемо дозвіл взяти на проект відведення.
Це